Чому планети та зірки мають круглу форму? В небі повно круглих предметів. Протягом дня сонце схоже на коло, вночі місяць є срібною кулею, і ми знаємо, що планети та зірки також є сферами. Тисячі предметів круглої форми змушують нас питати, чому у зірок немає променів, як це здається, коли вони мерехтять? Або чому не існує жодної планети, яка б мала форму куба чи піраміди? В чому причина? Існує сила, яка розгладжує усі світи та перетворює їх на кулі повсюди у всесвіті. Та сила – гравітація. Гравітація – це тяжіння кожного шматка матерії до іншого шматка матерії. Це те, що повертає бейсбольні м'ячі на землю та втримує разом цілі планети. Чим більше матерії має об'єкт, тим сильніше його гравітаційне тяжіння. Однак у порівнянні з іншими силами, такими як електромагнетизм, гравітація не дуже сильна. Ось чому ми не помічаємо гравітаційного тяжіння між двома людьми або між рукою та олівцем. В олівці або в людині просто не дуже багато матерії. Однак, якщо кинути олівець, можна побачити гравітацію у дії. Олівець впаде на землю, а не підніметься вверх або полетить кудись вбік. Це тому, що земна гравітація його тягне. Порівняно з олівцем, Земля є величезним тілом з великою кількістю матерії в одному місці та з сильним тяжінням. Для того, щоб відчути силу гравітації між вами та Землею, просто підстрибніть вгору. Притягання вас назад вниз – це притягання вашого тіла до всієї матерії Землі. Гравітація притягує речі одна до одної. Наші 9 планет утворилися біля 4,5 мільярдів років тому внаслідок зіткнення шматків матерії. З їхнім ростом гравітація втягувала менші шматки матерії та додавала їх до загальної маси. Ви все ще можете спостерігати це явище, коли метеор несеться з неба вниз, притягуємий до Землі. З ростом планети гравітація перетворює її на кулю. Чим більшою стає планета, тим сильнішою стає її гравітація. Нові шматки притягуються та розпластуються. Врешті-решт утворюється округлене тіло. Хоча гравітація перетворює планети на м'ячі, вони все ж таки вибоїсті. З космосу Земля виглядає як майже довершена білоголуба сфера. Але якщо наблизитися, ми побачимо, що з поверхні стирчать високі гори. Наблизимося ще ближче, і ми розрізнимо будинки та людей. У Землі недостатньо маси, щоб розплющити людину або гору, але існує обмеження на зростання гір, оскільки кора планети повинна бути здатною утримувати вагу. Один з наших найближчих сусідів – Марс, менша планета з гравітацією втричі менша за земну. Частково тому, що сила тяжіння менша на Марсі, сказав Джеймс Поллок, дослідник планети з НАСА, природні структури можуть ставати дуже високими. Наприклад, Олімпус Монс, одна з гір Марсу, сягає 23 800 метрів. Це майже висота трьох Еверестів, поставлених один на одного. Олімпус Монс, або гора Олімп, названий за горою грецької міфології, яка була настільки високою, що слугувала домом для богів. Набагато масивнішій планеті, ніж Марс або Земля з гравітацією, скажімо, вдесятеро більшою за земну, риси поверхні були б більш плоскими. Та погано б прийшлося високим тваринам, таким як довгошиї жирафи. Невисокі, приземкуваті тварини, можливо, блукали б по ландшафту.
Інколи гравітація одного об'єкту у просторі може вплинути на форму іншого, який знаходиться поруч. Науковці вважають, що одна супергігантська блакитна зірка має невидимого супровідника, що кружляє навколо неї, чорну дірку. Чорна дірка, деколи утворена зіркою, яка розпалася, це об'єкт, чия гравітація настільки силенна, що навіть світло не може залишити її. Потік газів зірки ллється в дірку, притягуємий нею. Обертаючись навколо зірки, чорна дірка тягне тіло зірки туди-сюди, деформуючи її круглу форму. З іншого боку, маленькі легкі об'єкти в космосі часто не мають навіть віддалено круглих форм. З такою малою масою їхня гравітація не досить сильна, щоб перетворити їх на м'ячі. Тому деякі астероїди виглядають як літаючі гори. А Фобос, один із місяців Марса, має форму картоплини з Айдахо. Гравітація. Повсюди гравітація. Навіть хоча ми найсильніше відчуваємо гравітацію Землі, нас тягнуть також інші тіла з неба – місяць, сонце, інші планети та навіть віддалені зірки. Хоча гравітаційний ефект зменшується на відстані, віддалені об'єкти зримо впливають на Землю. Гравітація місяця створює приливи в океанах, а гравітація Сонця змушує Землю обертатися навколо нього рік за роком. Науковці вважають, що фактично не існує лімітів для поширення гравітації. Навіть на безмежній відстані все ще існує малесеньке тяжіння між двома предметами. Ми можемо відлетіти настільки далеко в пустоту космосу, що майже втратимо вагу. Вага – це, по суті, міра сили, яку гравітація справляє на предмет. Але оскільки кожен шматок матерії притягує кожен інший, нас все ще непомітно притягувала б якась віддалена зірка або планета.